Тому що це оригінальний косплей, оригінальний образ, який я сама придумала. Я знову-таки хотіла щось weirdcore, dreamcore. Я тоді якраз почала цікавитися цією естетикою. І в мене була маска з банок, яку я зробила дуже давно. І ким я була? Я не знаю, я хотіла бути токсичним відходом, я хотіла бути самою токсичністю, тобто якимось зеленим, це не зомбі, я просто була людина, яка уособлює токсичність, <laughs> але не характеру, <laughs> а самої токсини як речовини. Ще я використала дуже такий цікавий предмет, тобто зуби, це мої молочні зуби, які я ще зберігаю з школи, і я їх використала, що мене токсини поїдають зсередині, і ось в мене випали зуби.